Колеги, мої вітання. Це, що ви зараз побачите, це просто винос мозку. Ви розумієте? Є такий один патрульний на прізвище Садига, його вже в народі називають Садюга. Друзі, це просто жестяк, що він чуданув. Ви подивіться, скільки підтягнуто особового складу на одну дівчинку, яка їхала на велосипеді, проїхала 10 метрів поза межами велодоріжки. Куди ми котимось? Друзі, до чого ми йдемо? Садига, візьмися за голову, я тебе дуже прошу, тому що тебе люди просто зненавидять. Тебе і так вже зненавиділи. Візьмись, чоловіче, за голову. Ну і, друзі, запарюємо чаюху і вйо погнали дивитися цей трешнячок.
Порушення, я надам документи. Я
<laughs> Всім доброго вечора. Виходжу в ефір, тут такий <laughs> вообще нонсенс. Бачите? Бачите доріжку отут? Їхала жінка.
Так, там закінчується, ой, перепрошую, там закінчується велосипедна доріжка. Людина їхала велосипедом, повернула на цю бруківку, і саме на цьому місці, отут її зупинив інспектор, сказав, що вона порушує.
Тобто в нас велосипедист, їдучи по тій доріжці. Чекай, чекай, чекай. Тобто в нас велосипедист, їдучи по тій доріжці, порушив незрозуміло які правила. З'їхалась поліція і не знають ні що представити, забирають у відділок. І коли ми говоримо, дайте, ну, в чому порушила, де склад злочину, правопорушення, вони будемо виясняти в поліції.
За Ви друкуєте постанову, я знаю, як ви дієте.
От скажіть мені, будь ласка, оці хлопці, щоб жінку штурмити, це захисники нашої країни, це...
Ну що? Ви ж маєте книжечку, постанову, і потім
Та як зразу?
А це
Якщо
от так
чиясь
людина подає
зразу.
сестра, жінка майбутня, чоловіки, на кого?
клопотання, розглянути, не може зразу.
На кого полишені тут навіть жінки, коли отаке
Ну та не зразу. От, а в постанові у вас
Дивіться, ходіть сюди,
відбувається.
буде без доказів.
ви вроді толковий, як без доказів, ви вроді толковий чоловік.
Так, ну, отак, от всі, так.
Дивіться, давайте з вами поспілкуємося. Якщо людина вчинила адмінправопорушення, йде розгляд справи, перевірили документи, не в розшуку, значить підлягає розгляду справи, можемо розглядати справу.
Так, чинили.
Далі розглядаємо справу. Особа надає клопотання про те, що хоче ознайомитись з доказами, правильно? Правильно чи неправильно? Щось ви там за очима бігаєте.
Так. Ні, та бо я дивлюся, тут ще підкріплення, напевно, якесь.
Ну, якщо особа подає клопотання, що хоче ознайомитись з доказами, то не може інспектор просто без доказів щось винести. Значить, знайомиться з доказами, показуємо доказ.
Ну так. Але часто виносить інспектора без доказів.
Я усно зараз вчинила правопорушення, прошу надати мені докази, якщо я його вчинила, я свідомо надаю
Ну, розумієте, якщо би не була така погана, так.
Супер, бачите, ви наче усвідомлюєте.
документи, виписуйте штраф.
Дивіться, як іде по процедурі, як КУпАП каже.
А вам що, так тяжко показати докази?
Підходить. Ну ви можете послухати.
Показали б мені картинку, де я вчинила.
Ви можете послухати? Я вас вислухав, ви можете послухати? Як каже процедура, як каже КУпАП. Інспектор підходить, представляється. Було, представився інспектор. Представився. На вимогу особи пред'явити документи. Пред'явив вам документи?
Я не особа.
Ну що ви зразу своє оце?
Ну, а чого ви її ображаєте?
Зрозуміли чи? Ну так каже КУпАП, то закон виходить, що ображає
Це по нас?
Так, а при чому тут вона до КУпАП?
вас.
А я людина.
Добре. Пред'явили документи. Далі починається розгляд справи.
О, це на жінку приїхало.
Ви надаєте клопотання. Що ви
Оце приїхала на жінку на ровері, яка їхала по тій тротуарній дорожці.
хочете? Ознайомитися з доказами, чи маєте свої докази надаєте? Ознайомитися, надаєте якісь пояснення по тому факту. Тоді відбувається розгляд справи. Тоді або інспектор закриває дану справу, відповідно до статті КУпАП, або якщо не закриває, проводить розгляд справи, виносить постанову.
От мені цікаво, що тут буде. Так.
Це вам зрозуміло?
Це що таке?
Я не знаю, що це таке.
Написано в КУпАП. Можете собі відкрити.
А, тор.
Що-що?
Тор.
Тор. А що таке тор?
У мене записано телефон, я вам цього не покажу.
Так, чекайте, тут.
А що таке тор?
Добре, останній раз запитую, пред'являєте документи чи не пред'являєте?
Я пред'явлю документи тільки в тому випадку, якщо ви надасте мені.
Надаєте документи, щоб встановити вашу особу? Ще раз питаю, зараз ви відмовляєтесь пред'являти документи?
Я не відмовляюся представити документи, але я прошу показати мені докази.
Прошу пред'явити тоді. Якщо ви відмовляєтесь пред'явити документи, буде вас зараз затримано, доставлено в відділок поліції.
А чому ви так себе хамсько поводите?
Слідчу оперативну, чекаємо слідчу оперативну. Чекаємо слідчу.
Оце на жінку з ровером. Народ, подивіться.
Ви відмовляєтесь.
Оце на жінку з ровером.
Ви відмовляєтесь.
Люди, хто в нас воює?
Якщо ви відмовляєтесь, буде
А чому ви фізичну силу застосовуєте?
Руки за спину.
Чи ми чекаємо слідчо-оперативну групу?
Руки в сторони, відійди, будь ласка. Прошу відійти. В сторони.
Відійдіть! Поліція, ви куди дивитесь?
Тримайте дистанцію!
Куди ви дивитесь?
Я сказав, що буде застосовано
Знімай.
Що робите, питаю? Що ви робите, дівчина? Ви що, блядь, ухеріли чи що? Дистанцію тримайте. Тримайте дистанцію. Я протокол затримання, хлопці.
Слідчо-оперативна група має приїхати. Подивіться, жінку повалили. Ви що робите, хлопці? Ви що робите? То жінка, ви що, здуріли? Подивіться ж!
Затримання людини.
Яке затримання? На ровері їхала по тій доріжці. Ви що, хворі?
Стави.
Ви що, хворі? Та забери руки!
То ви заберіть руки від мене, я працівник поліції.
Камери повключайте! Де слідчо-оперативна група? Чому ви її забираєте?
Не заважайте роботі поліції!
Во для кого бусики поназамовляли?
Не заважайте роботі поліції, ще раз кажу.
Протокол затримання! Протокол затримання де? Де протокол затримання? Поліція, де протокол затримання? Що, ви не знаєте?
О, позакупляли, дрони треба! Дрони треба, хлопці! Вам напередок треба, а не з жінками воювати.
Документи.
Тільки приїхав, і то ти на жінку тут будеш нападати.
Документи я подивлюся завтра, чи тільки приїхав. Свої документи на вимогу, будь ласка. Я завтра подивлюся, де ви були, обов'язково. Обов'язково. Дайте, будь ласка, я ознайомлюся. Якщо були, вибачте. Я не знімаю.
Всі.
По-перше, це не, нічого не забороняє мені це знімати.
Прізвище, зніми прізвище.
Нічого мені не забороняє. Не забороняється.
Ні, ми маємо зафіксувати, хто ви є на пред'яву.
До повного ознайомлення, до повного ознайомлення.
Журналіст, будь ласка, другий документ. Будь ласка, посвідчення.
Роботі поліції.
Будь ласка, документи.
А ви донатьте на дрони, будуть закупляти, пакувати.
Донати Бобров Олексій Юрійович.
Що, їдемо в райвідділ? Куди її везуть? Який райвідділ? То Франківський має бути. То Франківський райвідділ, правда?
Франківський, раз тут Франківський район.
Так, то Франківський. З'їжджайтеся на Франківський, тому що, ну, це ненормально. Народ, ви подивіться, що робиться. Жінку на ровері, от на цьому зупинили, що вона порушила. Викликали оту всю маски-шоу. Народ, де ми живемо? Наразі завершу, потім включусь.
Я вам просто поясняю, щоб ви зрозуміли будь-який перелік, тобто от згідно статті 32 на
Так, де я? Що там відбувається?
От я знайшов ту діч.
Що там відбувається?
А от вона назвала, що наказ 1026 – це діч.
Ти от,
Який для фіксування.
А що там зараз відбувається? Викликали швидку, да?
кажуть, що Ніні треба їхати в лікарню.
В лікарню. А що є серйозна травма?
Зараз запитаюся, бо я їй дав камеру, щоб вона фіксувала, то нехай, нехай же буде в неї.
Ага. Угу.
От.
Угу. Саме, до речі, цей поліцейський, що навпроти, він якраз і уклав на землю жінку. Ту, якій зараз швидка вон приїхала. Так, я наразі завершу. Буду виходити періодично.
От ви нормальна взагалі людина? У вас є жінка, мама, га?
А зараз наша дівчинка знаходиться в швидкій.
Є? Я собі уявляю, бо хтось би так з вашою мамою поступив, З вашою жінкою, а може з вашою дитиною би так хтось поступив?
Знову прийшла поліція, вона в важкому психологічному, фізичному стані.
Класно, ні?
І от знову та людина, яка її крутила, кидала на асфальт.
Це ні для мужика, ні для поліцейського, це просто дно. Ви розумієте, що ви поступаєте як отаке, як не хочу ображати нашу поліцію, ну реально як бидло.
І вони зайшли туди, зараз не зрозуміло, що там відбувається, котрий...
Це ненормально, це поступок недостойний ні мужчини, ні поліцейського. Вам би мало бути дуже-дуже стидно.
Ні, там треба до лікаря звертатися, бо там неадекватна психіка в того чоловіка.
Десь там, десь там, десь там. Абсолютно неадекватно. Прикро, що такі от люди, не знаю, кого вони там охороняють. То треба подивитися, що там робиться. Чому вони туди заперлися?
Що там відбувається?
Як так?
А що тут відбувається?
Що страшно, хлопці, вам стало? Накосячили і вам страшно стало?
От вони навіть не дають підступитися, її обступили, то без протоколу затримання її повалили і поламали.
До критичного стану. Що ви далі її там Закрили двері і грузять.
Я їй буду надавати правову допомогу. Будь ласка, пропустіть. Я їй буду надавати правову допомогу. Відійдіть. Так.
Відійдіть, вона має право на правову допомогу, шановний, нешановний.
Слухай, відійди! Ти реально без погонів, коли з ними получиш і все.
Хлопці, ви вже накосячили. Ви вже накосячили. Хлопці, ви вже
Пропустіть, вона має право на правову допомогу.
Хлопці, не чіпайте її.
Ти її поламав без протоколу затримання.
Не чіпайте його, не чіпайте.
Що, перепрошую, вона має право на правову допомогу? Має право?
Що там поліція?
От. У нас знову поліція починає.
А чому людину, яку довели до критичного стану, треба в аптеку за лікарствами йти, до поліції сюди напхали?
Ви що, в
Та я бачу лікарі.
Так, від'їжджайте краще.
лікарню їдемо?
Краще від'їжджай.
Їдемо в лікарню.
Слідчу оперативно, не тут точно того.
Слідчо оперативно обов'язково. Дивися, що вони... Ай, красавці, ви такі будете знамениті, ви собі навіть не уявляєте з жінкою воювати.
Хто помиляє? Я собі
А що відбувається?
Що ти
Куди ви заб...
Вийди, виженіть їх, будь ласка, з машини. Виженіть їх, будь ласка, з машини.
Дивіться, вже лікарі виганяють, а воно далі.
Дивися, бляха, глянь, дьоргає лиса башка. Вали нахрен звідси.
Все, зараз їдемо в лікарню. Понабирали, бляха.
Чим це все закінчилося, поки що невідомо, але ми дуже чекаємо на службову перевірку від управління патрульної поліції Львівської області. І я маю надію, що вони проведуть прозору службову перевірку щодо цього інциденту, тому що так не повинно бути. Ну, в мене просто бракує слів. Я передивився це відео, у мене просто одні емоції, просто одна злість. І керівництво УПП. Робіть з тим щось. Не можна так далі. Дякую.